Вітаю! Ви дивитеся Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що буде у випуску. Після замінування, допитів і 8,5 годин очікувань у Чернігові таки пройшла сесія міської ради. Що там відбувалося? Майже 3 тижні тримали гору під постійними обстрілами та авіабомбардуваннями. Біля Новоселівки вшанували пам'ять загиблих захисників Чернігова. Рік тому перед відступом росіяни обстріляли центральний ринок у Чернігові. Як вдалося вижити охоронцю та як відновлюється ринок? Після 8,5 годин очікувань у Чернігові таки пройшла сесія міської ради. Засідання було заплановане на 9 ранку, натомість розпочалося о 17:30. Виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако сказав, що перед сесією 4 депутатів викликали на допити до СБУ, 2 депутатів викликали до військкомату, а Ірину Должикову правоохоронці зняли з потяга. Чи пов'язує Ломако це з намаганнями зірвати сесію міської ради та яка позиція начальника Чернігівської МВА Дмитра Брижинського, дивіться в нашому матеріалі. 9 ранку під Чернігівською міською радою швидка та пожежна. Всередині правоохоронці із собаками та металошукачем. Перед початком сесії міськради до поліції надійшло повідомлення про замінування будівлі. Депутати стоять у коридорі та чекають у сесійній залі, бо розпочати засідання вчасно не вдалося.
Ну, це ж не перший раз. Це вже система. А коли це система, значить є певна мотивація. Треба шукати мотиваторів.
Виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако каже, міськраду не вперше мінують саме в день проведення сесії. Таке вже було у лютому.
Більше 3 годин чи більше 4 годин співробітники правоохоронних органів обшукували ретельно дуже всі приміщення міської ради, кабінети, приватний транспорт, в тому числі мій автомобіль, там, серверну і так далі. Звичайно, нічого не знайшли.
Нічого не знайшли і цього разу.
Крім замінування, це не єдина дивна річ, яка відбулася сьогодні.
За словами Олександра Ломака, сесія все одно не може зібратися. Зареєструвався 21 депутат, для кворуму потрібно 22. Частина депутатів відсутня не з власної волі, каже він.
Депутат Ірина Должикова, яка приїхала, вона в відпустці у своїх дітей була в Варшаві, приїхала потягом в 6:44 в Київ. Її 6 людей зброєю зняли з потягу, просто зняли з потягу. Більше 2 годин тримали в відділі поліції, перевіряли начебто документи. Вона зараз виїхала по дорозі назад, але зупинили на блокпосту, забрали у водія права і вже півгодини перевіряють автомобіль.
4 депутатів, сказав Ломако, сьогодні викликали до Києва на допит в СБУ як свідків. Це Руслан Волок, Віталій Гриць, Павло Вовк та Владислав Кухар. Ще 2 депутатів – це Володимир Коваленко та Артем Тарасенко – викликали до військкомату.
Мені сказали 4 квітня о 9 годині прийти і отримати відстрочку від, ну, прийти і отримати відстрочку. Вчора близько 19:00 з невідомого номера зателефонувала дівчина, представилась співробітницею військкомата і сказала, що з'явилося віконце у керівництва і воно можуть підписати мою відстрочку не 4, а 30 березня о 9 годині. Не тільки мені було назначений час о 9 годині 30 числа.
Олександр Ломако вважає, що все це перешкоджання роботі місцевого самоврядування.
Бачите, що не з'явилися, не зареєструвалися в повному складі фракції «Наш край» і «Слуга народу», хоча і Юрій Тарасовець, і Максим Чернінок заходили в приміщення міської ради зранку, але не зареєструвалися жоден із них.
Наші журналісти зателефонували депутату міськради від фракції «Слуга народу» Максиму Черненку, щоб дізнатися, чому він не зареєструвався на сесії.
Відбулось мінування, ну що там, 2 години сидіти.
А ви зареєструвалися?
Ні, не зареєструвався, ну навіщо реєструватися, якщо невідомо, що відбудеться чи не відбудеться.
Ви повернетесь, візьмете участь у сесії?
Я не знаю, я по телефону коментарі не даю.
Це говорить про ціленаправлені дії по тому, щоб не допустити проведення сесії. Хоча, якщо подивитися порядок денний сесії, у нас всі питання, які дуже важливі для розвитку міста.
Зокрема, мали розглянути земельні питання, скасування для чернігівців, чиї квартири зруйновані через бойові дії, плати за комуналку та фінансування міської військової адміністрації. Загалом 24 питання. Депутатів, яких викликали на допити в СБУ та до військкомату чи затримали, в міськраді чекатимуть скільки треба, щоб таки розпочати сесію, сказав Ломако.
Якщо це буде ввечері, це буде ввечері. Якщо це буде завтра, то буде завтра. Якщо це буде в суботу, буде в суботу.
Журналісти звернулися за коментарем до начальника міської військової адміністрації Дмитра Брижинського. Він сказав, що не в курсі щодо викликів на допити до військкомату та затримання депутатів міської ради.
Я не знаю про це. Я знаю, що деякі за кордоном, а десь вирішують свої особисті проблеми. Це я знаю чітко. У нас всі правоохоронні органи і силові структури діють в межах діючого законодавства. Якщо хтось діє не в межах діючого законодавства, то у кожного є право звернутися до відповідних органів.
Проблему непроголосованих питань на сесії начальник МВА запропонував вирішити так.
Всі питання, які має розглядати міська рада, передбачено законом, що я можу за поданням фінансового органу міської ради затверджувати одноосібно, щоб не було цієї бюрократичної тяганини. Тому я пропоную і виконуючому обов'язки голові міської ради, і депутатському корпусу передбачити це і подати мені на затвердження всі документи, які потрібні для вирішення нагальних проблем для наших людей.
За словами Брижинського, він уже звертався з цим до Олександра Ломака.
Так, ми звертались, напевно, тиждень назад, але Воз і нині там. Ці документи на підпис не подали. Напевно, вирішили самі вирішити, але не виходить, я так розумію.
Олександр Ломако на таку пропозицію начальника МВА сказав, що це суперечить законодавству і вибору людей.
Після 3 годин блокування роботи міської ради, після масових викликів депутатів на допити, після зняття депутатів з потягу, після викликів в військкомат і іншого тиску на депутатів стала відома причина цих всіх дій. Її назвав, за вами словами, керівник військової адміністрації. Це бажання підписувати самостійно рішення міської ради без процедур, тобто підміняти вибір людей. Міська рада дієздатна абсолютно, її робота блокується, скажімо так, фізично, її робота блокується штучно.
Наталія Гоман, Дар'я Янушкевич, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів. Більше інформації про перебіг сесії читайте на нашому сайті suspilne.media. Сьогодні на пагорбі біля села Новоселівка вшанували пам'ять загиблих воїнів. Бойові дії на цьому напрямку тривали з 24 лютого 2022 року і до останнього дня блокади Чернігова. Українські військові тримали позиції на пагорбі до 16 березня, розповів Дмитро Брижинський, який очолював тоді штаб оборони Чернігова. Російські штурми на крайніх блокпостах стримували до 40 військових.
Молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, світлих і добропобідних мучеників.
Пагорби біля села Новоселівка, стела з написом «Чернігів», вся прошита кулями. Сьогодні тут вшановують пам'ять загиблих військових.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
На цьому напрямку загинуло до сотні військовослужбовців з різних підрозділів, говорить керівник штабу оборони Чернігова Дмитро Брижинський.
На цьому рубежі підрозділи першої танкової бригади, які були посилені прикордонними військами, були посилені підрозділами територіальної оборони, підрозділами загального військового полігону, який дислокується в Чернігові, вони зупинили другу дуже велику колону супротивника, який рухався по напрямку Седнєва Чернігова. І те, що вони зробили, дійсно героїчний вчинок, тому що коли я побачив розмір тієї колони, яка рухалась, то думки були різні. Одна із них, що, напевно, ми втратимо Чернігів.
Оточити Чернігів намагалося понад 30 тисяч російських військових. Їм протистояли 2,5 тисячі українських бійців. Саме ці пагорби в Новоселівці стали важливим рубежем. 36 днів на пагорбі і навколо нього точилися важкі бої.
Всі, хто стояли на цих рубежах, це були, якщо не з міста Чернігова, то з району. Всі були місцеві, вони знали, що вони захищають Не те, що свою державу, вони захищають от свій дім, який знаходиться буквально за їхньою спиною. Тому всі знали, що якщо ми не вистоїмо, то вже в нашому домі насамперед буде війна. Тому ми стояли до останнього і наш дух не зламали.
16 березня 2022 року українські військові віддали гору і закріпилися у селі Новоселівка.
Це місце крили постійно, вони з тої сторони заходили сюди теж. Ну, питались зайти на позиції, з тої сторони заходили. Ну, тут було дуже тяжко сидіти. Як бачите, дерева всі посічені, все посічені. Там посадка, де я був, все повністю посічено. Ну, тут неможливо було вже тримати оборону. Треба було з гори спускатись і давати їм уже там відсіч.
Ольга Онищенко, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини Чернігів.
Розібрали згарище та встановили тимчасові бутіки. Так зараз виглядає центральний ринок у Чернігові. Рік тому, 30 березня 2022-го, росіяни перед відступом обстріляли центр міста з важкої артилерії. Пошкодили будівлю обласної бібліотеки імені Короленка, фасад головпоштамту, згоріла частина ринку. Під час обстрілу травм зазнав охоронець. Як йому вдалося вижити та про відновлення після того обстрілу, дивіться в нашому репортажі.
Центральна частина Чернігова рік тому. В день 29 березня Генштаб повідомив про вивід частини російських підрозділів з Київської та Чернігівської областей. Самі росіяни публічно говорили про зменшення активності на цих напрямках. Наступної ж ночі, 30 березня, російські війська обстріляють місто з важкої артилерії, а потім підуть.
Зменшення активності на Чернігівщині в лапках ворог продемонстрував ударами по місту Ніжин, в тому числі і авіаційними, і всю ніч гатив по місту Чернігів.
Частина центрального ринку перетворилась на попелище, руйнувань зазнав торгівельний центр, що межує з ним. Травми отримав тоді охоронець, який слідкував за порядком на ринку. Валерій був на чергуванні. О 1:30 ночі чоловік робив обхід і почув вибухи поряд. Він намагався дістатися укриття, коли уламками йому поранило руку. Напівпритомним Валерія знайшли у бомбосховищі бійці ТРО та відвезли до госпіталю.
Я доктору говорю: "Доктор, ви мені руку врятуйте". А он так, вот, так скажем, жорстковато. Говорить: "Яка рука, мене б тобі б життя би врятувати".
За словами Валерія, лікарі давали не більше 10% на те, що рука приживеться. І хоч зараз вона працює погано,
Ну, вона є. Страх з'явився тільки коли лікарі Вирішували, залишити мені руку або ні. От як то без руки, як то ніяк.
Сьогодні, рік по тому, центральний ринок виглядає так. Тут розібрали завали та розчистили згарища, замість постійних поставили тимчасові бутіки. Власники торгівельних точок говорять, що компенсацій не отримували. В декого з них разом із місцем згоріли товари на мільйони. Іван був власником двох торгівельних точок на центральному ринку. Обидві згоріли.
Подали заявление, по бумаге подавали, никто ничего не это. И будки сгорело, все сгорело, цепочки даже погорели. Было где-то до миллиона товара. Мы это место купили снова. А то одно, там стоит супруга, там это самое возместили нам, ну, дали тройное.
У мене було одне і одне на протиположній стороні. Тобто одна частина тут погоріла, а інша вціліла. Приблизно, може, рахувала, так точно сказати не можу, тому що весь товар був записаний в документах, задокументований, і вони ж теж згоріли.
Відновили на сьогодні і пошкоджений торгівельний центр. Зараз він працює. Через обстріли рік тому зазнала руйнувань Чернігівська обласна бібліотека імені Короленка. Це історична будівля, їй понад 100 років. На початку ХХ століття тут розміщувався дворянський та селянський поземний банк. Російськими снарядами тут був пошкоджений дах, вибиті 15 вікон, зруйновані дві зали разом із технікою та частиною фондів, що були в загальному доступі.
На сьогодні вікна встановлені в нас вже всі, зроблені відкоси, тимчасове укриття даху, але це знову ж таки це тільки тимчасове укриття. На жаль, ремонти по кабінетах поки не зроблені. Скажу по секрету вам, ми вже знайшли спонсорів, які будуть займатися в нас повною реконструкцією даху.
Прошитий уламками фасад головпоштамту наразі лишається без відновлення. Директорка Чернігівської філії Укрпошти Олена Дорошенко у коментарі Суспільному повідомила, що ще до початку повномасштабної війни центральну залу законсервували та почали використовувати інші виробничі приміщення. Оскільки нагальної потреби в ремонті наразі немає, підприємство зосередилось на відновленні приміщень, пошкоджених внаслідок війни у громадах Чернігівщини. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук та Роман Репа. Суспільне новини Чернігів.
Наразі це все. Щасти вам і залишайтеся Суспільним.